Загадкові історії смаколикового містечка. Історія третя. Казка про барона Батона та сонячне насіння. Частина друга. Читає авторка Світлана Лугова. Одного похмурого дня у королівстві Маковії сталося диво. Несподівано відкрився сонячний портал. До королівства потрапили незвичайні мандрівники. Королева фей медово привітала їх та попросила про допомогу знайти сонячне насіння. Те саме, що викрав ображений барон Батон. Отже, на пошуки чарівного насіння вирушили розважлива маслинка, яка завжди мислила логічно і вміла виходити з будь-якої халепи, творчий домашній сирок, який, крім того, що вигадував смачні десерти, ще й умів читати сліди на будь-якому шляху. Добра, тепла, запашна кашка, яка завжди носила з собою ложечку мудрості. Баночка солодкого варення, яка знала, як підсолодити будь-яку гірку ситуацію. Та Іринка, що вірила в дива і мала особливу здатність розуміти солодощі та фей. За проханням феї Маковії ця відважна компанія вирушила у мандрівку. Через карамельні гори, повз бісквітне озеро і крізь ватрушковий ліс. Вони мали на меті знайти барона Батона, знову розбудити в ньому добре серце та повернути сонячне насіння, яке могло врятувати ціле королівство. Друзі знали, лише справжня доброта, віра в краще і дружба допоможуть знайти те, що загубилося у темряві. Мандрівка була не з легких. На карамельних горах друзів спробувала зупинити лавина з льодяників. У бісквітному озері вони ледве не загрузли у тісті з шоколадними крихтами. А у ватрушковому лісі заблукали серед солодких кущів еклерів та ватрушок. Але завдяки розважливості маслинки, кмітливості домашнього сирка, лагідності доброї кашки, терпінню баночки солодкого варення і щирому серцю Іринки вони щоразу знаходили вихід.
Одного вечора, коли сонце торкалось верхівок зефірних пагорбів, Іринка почула тихеньку пісеньку, сумну мелодію, яка нагадувала шелест скоринки. Це співав він, барон Батон. Барон сидів під старим кексовим деревом і тримав у руках пакунок із темного цукру, у якому було сонячне насіння. Насіння вже почало тьмяніти, бо його треба було давно вже посадити з любов'ю. «Навіщо ви прийшли?» – сердито спитав барон Батон. «Хочете вкрасти моє насіння?» Іринка підійшла ближче. Її очі світилися довірою та теплом. «Ні, але насіння не ваше. Воно належить мешканцям королівства Маковії. І ми прийшли, щоб його повернути. Ми знаємо, що колись вас дуже образив хлопчик. І хочемо допомогти вам згадати, ким ви були до образи. Ви не черствий, не злий, бароне Батоне. Ви просто образилися. А коли серце ображене, воно закривається. Але ж ви можете його знову відкрити. Барон опустив очі. Він довго мовчав, а тоді простягнув насіння Іринці. Я не впевнений в тому, що у мене щось вийде. Вийде, якщо посадите сонячне насіння разом з нами, мовила добра кашка. Барон Батон погодився. Після цього усі разом повернулися до королівства Маковії. Смачні друзі разом із бароном Батоном посадили сонячне насіння на галявині, залитій золотом світла, і полили його сльозинкою надії барона Батона. І сталося диво. Із землі виріс новий сонячний мак, ще гарніший, ніж перший. Його пелюстки засвітилися таким теплом, що навіть скоринка батона стала трохи м'якшою. А в грудях він раптом відчув, серце більше не болить, образа зникла. Барон Батон залишився жити в Маковії. Він став учителем.
Навчав дітей і солодощі не соромитися почуттів, розповідати, як важливо прощати, не боятися помилок і завжди залишатися з відкритим серцем. Іринка ж повернулася додому, і в її серці завжди жило тепло від сонячного маку. Вона знала, що навіть найчерствіша скоринка може стати м'якою, якщо торкнутися її з любов'ю. І смачні друзі, і феї Маковії запам'ятали головний урок цієї казки. Не можна судити нікого за першим враженням, і навіть найчерствіше серце може розквітнути, якщо його полити добротою. З того часу, як сонячне насіння повернули у королівство, всі знову усміхалися, були привітними і ніхто нікого більше не ображав. Якщо вам сподобалася казка, то поставте вподобайку.